Стрітення Господнє святкуватимуть за новим календарем 2 лютого. Цього дня у церквах освячують свічки. Напередодні свята їх вибір на ринку та у крамницях чималий. Що та за скільки пропонують продавці, з'ясовували журналісти Терену. Стрітенські свічки можна знайти трьох видів – з вощини, які зберігають запах меду, з воску та парафіну. Як розповідають продавці, попит на цю атрибутику є.
Від вчорашнього дня вже краще почали брати. Є, що старші жіночки, то вони беруть дешевші. Молодь бере справжньої вощини і ці, що подорожчі.
Невеличкі парафінові свічки можна придбати за 35 гривень, воскові – за 40-150. Їх ціна залежить від розміру та декору, а свічка з натуральної вощини обійдеться в середньому у 120 гривень.
Є ще парафінові, які довго горять, 270-250, залежить від товщини і висоти.
Прикрашають стрітенські свічки здебільшого сухими квітами, колосками та різнокольоровими стрічками. Можна придбати окремо за 50 гривень декор та прикрасити свою свічку вдома. Креативно оздоблені свічки можна придбати і в місцевих крамницях. Тут пропонують вироби ручної роботи, вартість яких коливається від 100 до 200 гривень.
Вони йдуть прикрашені колосками, квітами, також є свічки, які прикрашені з живими трояндами. Зараз їх вже немає, бо вони користуються особливим попитом. Також є звичайні воскові свічки, тоненькі, грубші, з різним орнаментом. Ну, найчастіше беруть саме оці, вони користуються особливим попитом в магазині.
Опитані тернополяни розповідають, що стараються щороку освятити свічки на Стрітення, адже це особлива традиція.
Загалом у мене в сім'ї кожного року на це свято ходять до церкви, святкують його, святять свічки і ну, загалом дотримуються якихось, якщо так можна сказати, правил, чого там можна робити, не можна робити в це свято тощо. Я знаю, що вона має якусь таку особливу роль, що вона наділена якоюсь такою силою, і зазвичай вона в нас стоїть на такому почесному місці. Ми маємо підсвічник, в який ставимо цю свічку, і так зберігається вона протягом року.
Святити будемо, ще не купляли, маємо. Ми щороку святимо, в принципі, одну і ту саму свічку, хіба вона згоряє, і ми тоді докуповуємо нову. Але в основному то в нас з року в рік переходить одна і та ж свічка.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.